Минулої неділі червоноградський «Шахтар» приймав на власному полі одного із головних конкурентів боротьбі за призові місця прем'єр-ліги Львівщини – команду «Куликів». Детально про футбольне протистояння у наступному сюжеті.
Матч між червоноградцями та футболістами із селища Куликів, що під Львовом, викликав у нашому місті доволі значний інтерес. Поспостерігати за боротьбою претендентів на друге місце у головній лізі області на стадіон «Шахтар» прийшло майже тисячу вболівальників. Чималу групу підтримки привезли з собою й гості, а тому безкомпромісне протистояння відбувалося не лише на футбольному полі, але й на трибунах. Одразу ж після стартового свистка гравці «Шахтаря» пішли у наступ і вже на четвертій хвилині домоглися успіху. Стрімку атаку господарів влучним ударом завершив Назар Райша. Пропустивши м'яч у власні ворота, футболісти із Куликова кинулися відігруватися, та захист гірників зумів стримати наступальний порив гостей. Надалі команди обмінювалися доволі гострими, проте безрезультатними атаками, аж доки на сороковій хвилині зустрічі арбітр не призначив штрафний удар у ворота господарів поля. Гравець Куликова Ростислав Михальчук пробив точно в дев'ятку, і як не намагався голкіпер «Шахтаря» Максим Щур дотягнутися до м'яча та врятувати свою команду від пропущеного голу так і не зумів. Зрівнявши рахунок під завісу першого тайму, гості, очевидно, вирішили дограти до свистка на перерву, як то кажуть, у півноги, за що й були покарані господарями поля. В завершальній стадії атаки «Шахтаря» знову чудово зіграв Назар Райша. А отже, коли команди прямували до роздягалень, табло стадіону уже висвічувало приємні для червоноградських вболівальників цифри два один. У другому таймі гості намагалися відігратися, та захисна лінія гірників проявляла в цей день свої кращі якості. До того ж, гравці «Шахтаря» не забували про контратаки, одна з яких стала успішною. На сімдесятій хвилині матчу прикру помилку на виході допустив голкіпер Куликова. Огріхом суперника впевнено скористався Назар Райша. Хет-трик нападник червоноградців оформив уже фактично в порожні ворота. Перемога з рахунком три один дозволила «Шахтарю» зберегти реальні шанси на завоювання срібних медалей цьогорічної прем'єр-ліги Львівщини. Наразі гірники посідають п'яте місце, та від омріяної другої сходинки їх відділяє всього три очки. Після закінчення матчу враженнями від гри із кореспондентами телеканалу «BuzhNET» поділився головний тренер «Шахтаря» Павло Котовенко.
Хотілося б кращої гри, все-таки, особливо перший тайм не, не дуже якби сподобався. Ну, внесли певні корективи в перерві. Ну і як бачите, перемога, вона завжди, каже, приємна. Тому я рахую закономірно, але претензії вони завжди, завжди лишаються. Команда Куликова все-таки суперник дуже достойний, і скажу, це один з лідерів нашого чемпіонату.
Команда дуже добра, колектив ми той знаємо, колись там працювали. Тренер добрий, збалансовано все в них. Тобто проблем не було. Звичайно, ми так само переживали, як, як воно все відбудеться по ходу матчу. Десь ми другий тайм стали більше грати другим номером, тому що, ви знаєте, серед тижня ми зіграли дуже емоційну гру в кубку, тому десь, можливо, треба було перепочинок хлопцям дати. Ну, десь, може, по результату вже більше зіграли. Завдання стоять завжди перед командою самі високі, тому що з таким підбором футболістів, як нас, ми не можемо інші завдання ставити. Перше, кожен сам перед собою ставить самі найвищі завдання. Ну, ми реально дивимося на речі. Перше місце у нас в тому чемпіонаті не обговорюється. Ну, йде боротьба з другого по сьоме місце. Там команди всі, я вважаю, рівні. По класу більш-менш, десь, можливо, клас вище в нас індивідуальний, але все-таки команд, в командній грі, то команда, я рахую, більш-менш всі рівні.
Червоноградська команда доволі успішно виступає і у Кубку Львівської області. Напередодні матчу із Куликовом гірники з рахунком три один перемогли лідера прем'єр-ліги Львівщини футбольний клуб «Рух» із Винників та пробилися до півфінальної стадії турніру. Але поки що, зазначає Павло Котовенко, перед командою не стоїть завдання будь-якою ціною здобути цей трофей.
Я би не хотів забігати далеко вперед. Ми граємо, буде слідуюче, ми навіть не знаємо, хто там, що там далі буде. Знаємо приблизно три команди, знаємо. Сьогодні, вон, не знаю результат, як там приділилась четверта команда в півфіналі. Забігати не будемо, хто нам випаде, то будемо грати. Вже буде, який суперник буде, з тим будемо, будемо ставити на, на ближчу гру завдання в кубку. А забігати, що там, які завдання, кубок виграти, не виграти. Перед нами завдання таке, якби на сьогоднішній день не стоїть. Ми просто граємо в кубку, стараємося перемогти, а далі побачимо.
Матч із футбольним клубом «Куликів» став успішним для гравця «Шахтаря» Назара Райші, адже у ворота суперників він зумів забити аж три м'ячі. Про враження від цієї зустрічі півзахисник гірників розповів телеканалу «BuzhNET».
Не в кожній грі можна забити три гола. Сьогодні задоволений грою, забив три, команда на мене грала. Ну, самий переломний гол це перший був. Повели в рахунку, почали легше грати, спокійніше. Третій забив вже, команда сіла. Закінчили гру до перемоги. Треба було брати три очка, бо якщо не брали сьогодні три очка, вже можна за тройку було тяжко зацепитися. Взяли три очка, тепер одне, одне очко від другого місця, будемо старатися на друге місце вийти.
За протистоянням «Шахтаря» та Куликова уважно стежив президент червоноградської команди Роман Гусар. Після закінчення зустрічі він також поспілкувався зі знімальною групою «Бужнету».
Це однозначно була, ну, дуже важка гра і, і дуже важлива, тому що вона е, зараз, ну, ніби розділяє нас до першого місця, до другого місця, я вибачаюсь, е, одне очко тепер. Типу вона була важлива, тому що вона б нас відкинула ще далі.
Тобто, ну, фактично кожна гра важлива. Люба гра, яка втрачає очки, вона відкидає дуже далеко. Тобто, навіть по Соснівці видно, Соснівка з Моршином м, програла і типу її відкидують. Ну, з з суперниками, які трошки нижче йдуть, тобто такими не можна втрачати. Тут важка боротьба. Сьогодні, правда, гра була трошки сиренька така, моментів було дуже багато. Ну, в, рахую, що вона вдалася нам легко, ця гра. Ну, приїхали вони якісь трошки сиренькі суперники. Ми, коли ми були в них, зовсім була трошки інакша гра. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, з їхнім настроєм чи з чим, не знаю. Чи з тим, що ми виграли в Винниках. Винники виграли три один, е, і може вони і морально типу боялися. Ну, тобто, щось вони були не готові фактично. Колектив збирався поступово по ходу чемпіонату. Е, Спочатку були одні, зараз вже ну, додаються кожен раз нові гравці е, і хорошого класу. Є, і, ну, насамперед є і хороші люди, і, і хороші гравці. Е, Ну, приємно з ними працювати, с- вони є спеціалісти своєї справи, всі ніби е, вже ну, на досвіді такому великому. Е, Є також, е, ну, і вони є середнього віку. Е, Звичайно, є і червоноградських п'ять-шість чоловік, які грають е, ну, на пос- на постійних так само умовах. Колектив хороший, ніби, і саме головне, що спеціалісти. За перше місце мова не йде давно вже, ні в якої команди. Ви самі знаєте, що на перше місце йде Рух. Ще був момент, коли вони з Миколаєві грали, ще був момент, що вони міг би там Миколаїв зацепитися, але фактично вже Рух відірвався. <clears throat> Ну, це команда трошки інакшого рівня, інакших умов, інакшого рівня, то, ну, це всі знають. І за друге місце обов'язково будемо боротися, і на то є е, додаткові, значить, е, від, значить, почесного претендента є додаткові, значить, е, умови. За друге місце, значить, якщо ми займаємо друге місце, є додаткові, значить, умови для гравців. Тобто всі будуть старатися завжди і, ну, добитися другого місця. Тобто маємо шанс і досить, е, ну, реально.
Наступний матч на власному полі у рамках прем'єр-ліги Львівщини червоноградський «Шахтар» зіграє в неділю, двадцять другого вересня. В гості до гірників завітає аутсайдер першості футбольний клуб «Карпати Д Д П У» із села Доброгостів Дрогобицького району.